І так, добрий день, дорогі друзі, мої любимі підписники. Зараз у нас буде коротка така і важлива тема, лекція на цю тему, як пережити горе. Як пережити, ми поговоримо про стадії горювання. Це відео буде корисне як для родичів загиблих, так для психологів, ну і для самого тої людини, самопоміч, як собі дати раду в такій непростій ситуації. Тема дуже актуальна. Чому? Тому що зараз війна, тому що зараз люди втрачають близьких, житло, бізнес, тварин, людей, кінцівки. Тобто тема дуже гаряча, дуже важлива, і тому я її вирішила записати. Розлучення, смерть близьких також є втратою. Тобто поговоримо про що? Про стадії горювання, яка може бути самопоміч і поміч близьких людей, які знаходяться поруч для цієї людини. Перша стадія, перше – це шок, коли людина отримує повідомлення або бачить на власні очі, це ще страшніше, що загинула близька людина, в неї починається шок, така як заморозка, да? І психіка працює так, може бути, що наступить дисоціація, тобто я споглядаю на себе з іншого боку, як десь здаля на цю ситуацію. Це для того, щоб психіка могла адаптуватися. Тобто перше – це шок. Друга стадія – це заперечення може бути. Тобто заперечення – ні, цього немає, цього не могло бути. Це дуже виникає часто, в кого онкологія або якась невиліковна хвороба. Інша стадія – гнів. Може виникати гнів, гнів на себе, аутоагресія, гнів на персонал, наприклад, якщо не допомогли. Інша стадія, наступна – торги, коли я намагаюсь домовитись, так, при онкології це дуже, дуже спостерігати інколи. Я бачу, що людина, в неї онкологія, а вона намагається якось торгуватись зі смертю. Так. Інша стадія, передостання депресія, коли людина впадає у депресію, у відчай, в апатію і прийняття. Наступає остання стадія, п'ята – прийняття, коли психіка акцептує, тобто приймає ситуацію і колись буває, що цей процес може затягнутися надовго, то вже треба допомога психолога. Взагалі-то я б радила, хто втратив близьких, хто втратив кінцівки на війні, зараз це дуже така гаряча тема, звертатися, не зневажати, не нехтувати своїм психічним станом, звертатися до професійних психологів. Вони є безкоштовні, онлайн є також, тобто працюють гарячі лінії в Україні, і тому я рекомендувала дуже-дуже бути до себе уважним, лагідно відноситись до себе і звертатися за допомогою. Тобто не чекати, коли ви завалитесь у депресію. І наступає прийняття. Остання стадія, до цієї стадії може бути десь рік, якщо ви втратили близьку людину. Тобто онкологія, втрата відносини, втрата домівки, втрата машини, квартири, бізнесу, все це можна віднести до втрати і до горювання. У кожного воно проявляється по-різному. Хтось швидко адаптується, це залежить від психіки, хтось не дуже швидко. Тобто, перше, давайте розглядати шок, заперечення, це не зі мною, цього не могло бути. Людина може відчувати таку заморозку і таке відчуття, як тобі дали молотком по голові. Да? Або ти як риба, яку викинули, це мені клієнти так описують, риба, яку викинули на берег. Тобто, коли настучали по голові тобі і в тебе от якийсь шок. Тобто тіло і психіка заморожує для того, щоб взагалі сприйняти цю важливу таку подію, втрату. У мене були такі випадки, коли дружина дізналася про загибель чоловіка з пабліків, з російських, коли вона побачила голову, уявіть собі, вона побачила голову свого чоловіка, її виставили не для того, щоб вона впізнала тіло, її виставили для того, щоб поглумитися. Тобто, і потім треба їй самій це було пережити і ще й розповісти дитині, чому її тато загинув. Це також окрема тема, як розповісти дитині, що загинула близька людина. Це все залежить від віку дитини, звісно. І треба розмовляти доступними словами, доступною мовою. Якщо це дитина 3 роки, 5 років, це одна розмова. Якщо це вже підліток, це інша. Тобто буває таке навантаження на людину, коли загинув твоя близька дружина, чи чоловік, чи дитина, і треба ще й допомогти людям, собі допомогти в першу чергу, тобто надіть кислородну маску, кисневу маску на себе, а потім вже на дитину. Я рекомендувала цій матусі спочатку владнати в себе цей, ми проговорили ці свої емоції, пропрацювати, а потім вже розповідати дитині у казковій формі, тому що це була маленька дитина, якій треба пояснити, чому її батько, герой-захисник, чому він загинув. Так, про шок проговорили. Далі. Про заперечення також. Агресія. Може виникати агресія, може виникати злість, злість на себе, злість на персонал, наприклад, якщо було якесь поранення і людина загинула.
Або якщо це онкологія, тобто може виникати агресія, злість, і це треба розуміти, і це є нормальною. Далі, торги. Коли, наприклад, у людини онкологія, я це вже сказала, вона намагається прийняти цю сумну звістку. Подивіться, я рекомендую «Достучатися до небес». Дуже цікавий фільм, там якраз про онкологію, коли людина торгується. Тобто прийняти факт своєї кінчини, що я не безкінечний, що я колись помру. Далі депресія, може бути процес прощання, туга, плач, печаль, проявлятися в тому, що людина може лежати на ліжку і нікуди не вставати, тобто по-різному. Може плакати, може ридати, може кричати. А взагалі-то в чоловіків виникають такі заборони на прояв своєї туги. Тобто чоловіки не плачуть, вони не танцюють. І оці всі заборони, забобони в голові, вони заважають, особливо чоловікам, прийняти втрату. Далі що? І прийняття ситуації – це повернення до життя, повернення до нових стосунків, вихід на роботу. Людина вже не відчуває себе такою самотньою. Вона починає соціалізуватись, вона починає жити, ходити на роботу, якісь хобі і так далі, і так далі. Що робити, я зараз проговорю. Тобто, що відбувається, коли ми жили з якоюсь людиною, довгий час спілкувалися, це був наш родич чи близький, виникає зв'язок. І коли цей зв'язок руйнується, то ми відчуваємо, що якась така глибока-глибока дира, да, валентність. Тобто цю диру потрібно, щоб ця рана загоїлась, потрібен час. Потрібен час. І ставитись треба з розумінням до людини, яка горює. Вона може бути агресивною, вона може кричати, вона може плакати, вона може сумувати. Тобто дати себе волю на прояв різних емоцій. І близьким я б рекомендувала підтримати, ставитись з розумінням, не заперечувати цей факт, а просто бути поруч. Так, що ще? Заперечення може парадоксально проявлятись ейфорією, тобто людина ходить під таким легким кайфом. Це також може бути, тому що психіка виділяє гормони, щоб полегшити біль людини, і людина може бути казатись такою дуже, здаватись такою странненькою, радіти. Тобто замість сльоз може бути радість. Це також може бути така реакція.
Так, що ще? По американській шкалі стресу весілля, розлучення, прийом на роботу, звільнення з роботи, коли людина втрачає бізнес, квартиру, машину, також являється стресом і знаходиться приблизно на одному ж рівні. Далі, втрата ноги, руки, частина тіла. Зараз багато хлопців та дівчат прийдуть з інвалідністю, вже приходять з інвалідністю. Тобто вони переживають, що я не можу ходити, я не можу робити буденні якісь справи, треба переналаштувати свій організм, свою психіку, щоб це все прийняти. І це питання про кінечність життя. Тобто також може впливати, ці всі стадії проходять, коли людина втрачає кінцівки. Далі, що може бути? Підсилитись тривога, підсилитись депресивний настрій, відчуття самотності, агресія, почуття провини, сорому на себе, на оточуючих. І що? Знімаються психологічні захист психологічний, який людина розуміє, що життя не вічне і що ми всі помремо. Тобто це така даність, що ми колись раніше чи пізніше помремо. І коли ми бачимо, що хтось загибель на очах, чи ми бачимо якісь похорони, то ми розуміємо, що життя не безкінечне і ми також є смертні. Тому знімаються на деякий час психологічний захист, психологічні такі захисні механізми, і людина відчуває всі ці емоції. Що може бути? Може бути безсоння, тобто вам неможливо заснути, проблеми зі сном, можуть бути нічні жахіття, коли вам з'являється та людина, яку ви втратили, чи це може бути померла бабуся, дідусь, ваш чоловік. Тобто ця померла людина, вона вам з'являється. Тобто так психіка працює, щоб це прийняти цю сумну звістку. Далі, коли ви, тобто з одного боку ви можете не спати, з іншого впадати в сон, тому що тіло бере своє, і жахіття можуть бути. Далі неврози можуть бути, заїдання стресу, тобто життя біля холодильнику, можуть бути що? Алкоголь, багато дуже хто повертається з війни, вони починають зловживати наркотичними речовинами або алкоголем. Для чого це? Для того, щоб заморозити свої відчуття, щоб не зустрічатись з тим нестерпним болем, який вони відчули. Коли вони бачили, як на їх очах хтось, ну, такі страшні картини, коли бачили своїми очами, як, наприклад, загинув їхній побратим.
Так, або якісь страшні речі, такі насильство і так далі. Може бути агресія, це також є нормальне, і зловживання ліками. Тобто, що ще? Реакція. Яка виникає реакція? Тобто спочатку йде втрата, ми щось втратили, ми втратили кінцівку, ми втратили домівку, здоров'я, близьку людину, тварину чи дитину, щось ми втратили. Тобто виникла така дира, та? Валентність, тобто це як хімічний елемент, в нього була валентність і в нас щось відібрали. Коли виникає втрата, виникає реакція на цю втрату і біль. І також працює страх болю, потім такий захисний механізм, навіщо вступати в інші відносини, якщо знову буду, навіщо будувати нові відносини, якщо знову буде також боляче. І з'являється такий зв'язок. Реакція на біль, втрата, реакція на біль, біль і страх цієї болі. І тому людина живе в своєму коконі, в своєму світі. Наприклад, що це може бути? Може бути цинізм, зневажливе ставлення до жінок або до чоловіків, до стосунків. Тобто я не хочу відчувати біль. І таким способом я уникаю, наприклад, побудувати нові стосунки, та? Чи вийти в світ, піти, влаштуватись на роботу. Терапія. Яка терапія? Це буде корисно для психологів. Терапія дуже гарно допомагає, техніка гарячого стільця, тобто виразити ці емоції. Ви можете самі це зробити, письмово можете зробити, написати листа, можете зробити з психотерапевтом, психологом, також це буде дуже корисно. І проявити це по тілу. Тобто в мене інтегративна завжди терапія, я використовую. Це може бути арт-терапія, гештальт-терапія, техніка гарячого стільця, тобто телесна терапія, тобто по тілу, що ви відчуваєте, і працювати з психологом для того, щоб відпустити цю ситуацію, відпустити людину, якщо це розлучення. Щоб біль вона вгамувалась, треба ці емоції проявити. Так, що ще? Про валентність сказала. Як приклад, що в мене? У мене одночасно в листопаді вмер мій батько і моя бабуся. Це відбулося все на протязі одного тижня. У мене був день народження, якраз перед днем народження батько вмер, після дня народження бабуся. Це все за тиждень. Що я відчувала? Я відчувала себе як робот. Поки я щось робила, похорони, приготування якісь, бігала з документами, я не плакала. У мене не було ніяких навіть емоцій, просто я була зайнята постійно. Емоції проявились вже потім, через місяць, через два. Це було і сльози, і туга, і сум. Тобто треба якийсь час, щоб відгорювати. Це нормальний процес. І потім вже почалась війна.
Війна, яка в нас триває вже 9-й рік. Повномасштабна війна, я маю на увазі, 24 лютого, і вже було не до горювання, тут вже інше горювання. Тобто я рекомендую вам подивитись на моєму каналі птср, відео про птср, тому що я вважаю, що більшість українців зараз знаходиться в стадії в когось легкий, в когось важкий стан птср, посттравматично-стресовий розлад. І це відео буде дуже корисним. Після батьків вже я, що ми відчуваємо? Вже я, знімається наш психологічний захист перед тим, що буття є кінечним. І людина відчуває себе беззахисною. Що може бути? Відчуття суму, провини, безпорадність, ілюзія контролю, що я міг вплинути якось на ситуацію, що я зміг знешкодити там щось, якщо це якісь бойові дії там, суперника чи ворога, що я міг допомогти, чи я могла допомогти, наприклад, лікарю, або не відпускати дитину кудись там, або ще, що я міг зробити більше, або я зробив недостатньо, від цього виникає відчуття провини. Тобто безпорадність від того, що життя є кінечним і що я міг якось зробити щось, попередити, але я не зміг. І це важко сприйняти, і тому може виникати таке глибоке відчуття провини. Це є все нормально. Для чого вона виникає? Тому що провина захищає від більш негативних, неприємних емоцій, відчуттів. Що треба зробити? Найпростіше сказати дякую цій емоції. Вона до вас прийшла, вона прийшла недаремно, ця емоція провини, і поговорити про цю ситуацію, або написати листа собі, або попрацювати з психологом про провину. Тому що всі наші відчуття, вони важливі, вони нас захищають від чогось. Так, ну про евтаназію пару слов скажу, що евтаназія – це таке спірне питання, тому що можуть бути зловживання, коли людина лежить як рослина, не реагує ні на що, то можлива тут таке спірна, така довга дискусія, потрібна евтаназія чи ні. І якщо дуже корумпована країна, то може виникнути така ситуація, що зловживання евтаназією. Тобто можуть бути зловживання. Так, що ще? Можуть снитися сни з цією людиною, жахіття. Я вже казала, що ще? Емоції може бути, сльози, агресія. Такі були у мене прояви, коли чоловік пішов до іншої жінки, і у жінки такий сон постійно був, що вона якось за волосся тягає цю суперницю, вона її б'є, вона її лупить. Тобто так, психіка акцептувала, так вона пристосувалась для того, щоб ці емоції пережити, цю втрату.
Апатія, депресія може бути, і потрібно розуміти, що апатія, депресія захищає як анестезія, як такий укол, щеплення таке захищає від чогось більш страшного, більш глибинних переживань. Подивитись на себе з іншого боку, як на іншу людину, тобто дисоціація, такий природний механізм, коли я на себе дивлюсь як з іншого боку. Хто я, що я, і це допомагає. Проявити, що треба? Любов, підтримку і до себе, і до людини, яка переживає втрату. Сльози, крики, агресія – це показник здорової психіки, нормальна реакція на втрату. Навіть при згадуванні, коли ви згадуєте цю подію, у вас виникають сльози, у вас виникає сум, туга, можливо, відчуття провини, і треба розуміти, що це все є нормальним, і треба дати собі час. У чоловіків, я вже сказала, бувають часто заборони на сльози, на крик, на біль, тому я інколи раджу побити боксерську грушу, покричати, вийти в ліс, там, в поле, поридати наодинці, якщо вам це заважає десь робити у публічному місці. Тобто це все треба проявити, тоді потрошки емоції почнуть вас відпускати. Що як сексолог я хочу додати? Можуть бути такі проблеми, і в мене такі були кейси, такі траплялись випадки, коли у чоловіків і жінок зникає лібідо, частково або повністю, тобто не хочеться сексу, і це все нормально. Далі можуть бути проблеми з ерекцією чоловіків, з оргазмами у жінок, тобто сексу не хочеться, ерекція може бути слабка або зовсім не бути, і у чоловіків, як вже вторинний прояв, виникає синдром тривожного очікування сексуальної невдачі, коли не стоїть, як вони кажуть, приходить, і ми з'ясовуємо, що в нього були такі трагедії. Спочатку батько загинув, потім мати загинула, а потім розлучення. І вже з іншою дівчиною в нього вже виникають проблеми з ерекцією. З ним все гаразд, він повністю здоровий, однако ж такі стреси вплинули на його лібідо і на його ерекцію. Також може бути таке. У жінок зникає лібідо, у жінок може бути відсутність оргазму. Тобто це також не хочеться сексу, апатія, відсутність ерекції, тобто тривожність, смерть близьких, розлучення. Так, ритуали. Ритуали нам допомагають пережити горе. Оці всі плакальщики в різних релігіях світу. Коли ми в ортодоксальному, да, просторі, що ми робимо? Взагалі плакальщики приходять на самі похорони, на третій день, на дев'ятий день, на 40 днів і на один рік. Оці поминки, вони допомагають часто пережити і щоб людина не відчувала себе самотньою, та, що втратила близьку людину.
Так, що ще про себе скажу? В дитинстві я не любила ходити на похорони. Тобто це кладовище, воно на мене якось на тугу наганяло, депресію, смуток. Тому не любила я цих плакальщиків, може, в когось такі ж були відчуття. Для мене було це не полегшення, а навпаки, тому що я сенситивна, я дуже емоційна людина, емпат. Я відчувала все це якось в 100 разів більше, ніж інші люди. Воно мені навпаки не допомагало, а заважало. Тому я уникала оцих всіх походів на кладовище, оці всі процесії похоронні, цілування, прощання. Для мене це було нестерпне. Тому може бути і така реакція. Тому що я навіть переживала, мріяла бути ветеринаром, смерть пташки, смерть собачки, котика, голубя, приносила до бабусі цих бідних пташок, лікувала їх і дуже за це переживала. В школу я ходила залюбки через кладовище, тому що кладовище нагадувало парк. І що раніше було, яке відношення до смерті? Бог дав, Бог взяв. Тому що люди жили недовго, це зараз вже в нас віки 60, і 70, і 80, і 100 років. І народжували багато людей, була висока дитяча смертність. Зараз медицина більш на високому рівні, з'явились антибіотики, з'явились різні такі засоби, які допомагають вижити. Да? Emergency, таке швидка допомога і для недоношених немовлят, і для людей, яких можна вилікувати чи навіть врятувати, шокери для серця. Поправте, якщо я <laughs> не знаю, як вони називаються, але от електрошокери. Тобто зараз медицина, якщо порівняти 100 років тому, 200 років тому і зараз, це небо і земля. Тому ми можемо зараз жити 60, 80 і навіть 100 років. Я бачила в Шри-Ланці таких людей, монахів, які вегани, не то що вегетаріанці, вегани, вони живуть більше 100 років. І для чого я це все розказую? Для того, щоб зрозуміли, що життя є дуже важливим, тому що раніше було таке легке відношення. Ну, Бог дав, Бог взяв, ще нарожаємо дітей, народимо дітей. Смерть – це завжди шок, смерть – це завжди неприємно. Хтось сумує, хтось плаче, а, наприклад, мексиканці в інших народностях хтось веселиться і танцює, тому що це сприймається як людина відправилась у небеса, на небеса полетіла янголом чи в якоїсь там якості. І таким способом у цілих народів, наприклад, в Мексиці, є філософія сприйняття смерті. Тобто є народи, які вдягають не чорне, а біле вбрання. Є народи в Індії, наприклад, спалюють на річці і розвіють попіл. А хтось веселиться і радіє, тому що це Показник того, що людина вірить в те, що вона отримує інше, більш солодке життя. І тому сприйняття смерті не таке важке. Самураї. От про самураїв, якщо згадати самураїв, це мені така думка спала зараз, вони краще б вибрали б загинути в бою або зробити харакірі, коли був сором і так далі. Для них це було діло честі. Що ще? Допомагають плакальщики, допомагають релігії різні, допомагають психологи пережити. Віра в реінкарнацію, можливо, комусь допоможе, якщо ви вірите, що там інше життя існує. Глибока тема, тобто це інша тема про секти, про релігію. Я агностик, я не атеїст, але я не дуже віруюча людина, тому я вірю в те, що у нас є одне життя, яке треба прожити щасливо і бути щасливою людиною. Тому от таке сприйняття у мене особисто. У інших, які вірять в те, що людина пішла на небеса, якщо це їм допомагає, то це може бути такою паличкою-виручалочкою, да, на цей момент. Що ще? Останнє добавлю, що алкоголізм – це не вирішення проблеми, хлопці. Особливо хлопці, які приходять після бойових дій, починають заморожувати свої відчуття, накидатись алкоголем. Да? І це що робить? Це анестезія така тимчасова і ухиляння від проблеми, від того, щоб ви це прийняли, акцептували емоції, перепрожили. І тому воно не буде відпускати. Тобто буде поступово людина скатуватись в алкоголізм. Так? Тобто для чого це? Страх зустрітися з болем, страх зустрітися з тугою, ще й заборона на прояв цих емоцій. Тому вже я бачу часто, людина зловживає алкоголем або жінки впадають в депресію замість того, щоб пропрацювати ці важкі нестерпні емоції. Тобто що людина тікає від проблем у алкоголь, наркотики, медикаменти, у їжу і в різні такі адикції, да, залежність. А також, можливо, і в порно, да, коли є мастурбація, тому що я як сексолог також працює, коли людина мастурбує під порно, також може знімати ці неприємні відчуття, відчуття втрати. Тому що рекомендую прослухати мої лекції про ПТСР. Чекаю вас на консультації для людей, для жінок загиблих воїнів приймаю 2 рази на тиждень безкоштовно. І до нових зустрічей. Що у нас буде по плану? По плану у нас буде, я буду відповідати на ваші питання інтимні.
відверті. І я зніму відео про зради, тому що це зараз тема number one, коли зраджують чоловіки, коли зраджують жінки, тобто розділила війна людей, поїхав хтось за кордон, чоловік зраджує чи дружина зраджує, від цього розпадаються сім'ї, і будемо знімати про ці нагальні питання. І про вагінізм. Вагінізм – це такий стан у жінки, коли неможливо зробити проникнення статевого акту не відбувається. Це може бути пов'язано також із стресами, з зґвалтуваннями. Тому така сумна тема, але вона необхідна, така лекція про те, як пережити тугу і горе. Так коротко підтримайте. Я думаю, що ця тема буде не дуже популярна, тому що більш популярні теми на сексуальну тематику. Тому я вас дуже-дуже прошу підтримати лайками, написати коментарі для того, щоб якнаймога більше людей побачили цю безкоштовну важливу інформацію онлайн. Хтось працює на фронті, я працюю на своєму онлайн-фронті. Тобто велика подяка буде людям, які поширять мої відео про те, як пережити горе, поставлять лайк і вподобайку, лайк, одне й те саме, вчимо мову і йдемо до перемоги. Слава Україні, все буде добре.